Сам удома ти не сумуй, а тихо грай і правила безпеки завжди пам'ятай. Ножиці, шпильки, голки, ти до рук їх не бери, краще іграшками грай, а гострі речі не чіпай. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. Бавитись з ними не можна, це дитина знає кожна. Можна руки обпекти і недалеко до біди. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави. Червона кулька, о, летить, вікно вабить і манить, та відкривать його не можна. Ловити гав не поспішай, і вікно ти не відкривай. Може статися біда, тож не підходьте до вікна. На балконі теж не грай. Кицю Мурку не чіпай, не лови її за хвоста. У ванні теж не можна грати, іграшки не треба прати. Повна ванна – то біда, небезпечна вийде гра. Дзвоник кличе до дверей. Не чекав ти на гостей. Вічко стане у пригоді. Там чужий, а може злодій, тож дверей не відчиняй. Правило це запам'ятай. На кухні гру не починай. І сам плиту ти не вмикай. На кухні іграшок немає, а небезпека вас чекає. Тож нічого там брати не слід. Є розетки в кожнім домі, всім вони знайомі, в них живе струм електричний. Він всі прибори оживляє. Тільки міксер увімкнеш, крем до торту ти зіб'єш. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути. Та розеток не чіпайте, опіки, щоб не здобути. Ви все це добре запам'ятали, тож дотримуйтесь правил, малята, і біда вас буде обминати.